Конституція України. Відомості Верховної Ради В В Р тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого, номер тридцять, сторінка сто сорок один, із змінами, внесеними згідно із законами. Номер два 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 два, латинська цифра чотири, від нуль восьмого дванадцятого дві тисячі четвертого року, В В Р дві тисячі п'ять, номер два, сторінка сорок чотири. Номер двадцять дев'ять п'ятдесят два, латинська цифра шість від нуль першого нуль другого дві тисячі одинадцятого року, В В Р дві тисячі одинадцятого, номер десять, сторінка шістдесят вісім, номер п'ятсот вісімдесят шість, сім, латинська, дев'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі тринадцятого року, В В Р дві тисячі чотирнадцять, номер одинадцять, сторінка сто сорок два, номер сімсот сорок два, сім, латинська, від двадцять першого нуль другого дві тисячі чотирнадцятого року, В В Р дві тисячі чотирнадцять, номер одинадцять, сторінка сто сорок три, номер тисяча чотириста один, латинська цифра вісім, від нуль восьмого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року. Закон України номер два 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 два, латинська цифра чотири, від нуль восьмого дванадцятого дві тисячі четвертого року визначено таким, що не відповідає Конституції України, є неконституційним, згідно з рішенням Конституційного суду номер двадцять ер пе дві тисячі десять від тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі десятого року у зв'язку з порушенням конституційної процедури його розгляду та прийняття. Положення Конституції України, прийнятої на п'ятій сесії Верховної Ради України двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року із змінами і доповненнями, внесеними законами України номер дві тисячі двісті двадцять два, латинська цифра чотири, від нуль восьмого дванадцятого дві тисячі четвертого року, номер двадцять дев'ять п'ятдесят два, дефіс, латинська цифра шість, від нуль першого нуль другого дві тисячі одинадцятого року, номер п'ятсот вісімдесят шість, латинська цифра сім, від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі тринадцятого року. Видано таким, що є чинним на території України постановою Верховної Ради України номер сімсот п'ятдесят, латинська цифра сім, від двадцять другого нуль другого дві тисячі чотирнадцятого року. Офіційне тлумачення до Конституції дивитись в рішенні Конституційного суду номер один З П від тринадцятого нуль п'ятого дев'яносто сьомого, номер чотири З П від нуль третього десятого дев'яносто сьомого, номер шість З П від двадцять п'ятого одинадцятого дев'яносто сьомого, номер дев'ять З П від двадцять п'ятого дванадцятого дев'яносто сьомого, номер вісім Р П дев'яносто вісім від нуль дев'ятого нуль шостого дев'яносто восьмого, номер одинадцять Р П дев'яносто вісім від нуль сьомого нуль сьомого дев'яносто восьмого, номер один Р П дев'яносто дев'ять від нуль дев'ятого нуль другого дев'яносто дев'ятого, номер чотири Р П дев'яносто дев'ять від дев'ятнадцятого нуль п'ятого дев'яносто дев'ятого, номер сім Р П дев'яносто дев'ять від нуль шостого нуль сьомого дев'яносто дев'ятого, номер дев'ять Р П дев'яносто дев'ять від двадцять сьомого десятого дев'яносто дев'ятого, номер десять Р П дев'яносто дев'ять від чотирнадцятого дванадцятого дев'яносто дев'ятого, номер чотири Р П дві тисячі від одинадцятого нуль четвертого двохтисячного року, номер шість Р П дві тисячі від дев'ятнадцятого нуль четвертого двохтисячного року, номер тринадцять Р П дві тисячі від шістнадцятого одинадцятого двохтисячного року, номер п'ятнадцять Р П дві тисячі від чотирнадцятого дванадцятого двохтисячного року, номер два Р П дві тисячі один дві тисячі першого року від двадцять восьмого нуль третього дві тисячі першого року, номер чотири Р П дві тисячі один від дев'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі першого року, номер п'ять Р П дві тисячі один від сімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі першого року, номер сім Р П дві тисячі один від тридцятого нуль першого дві тисячі першого року, номер одинадцять Р П дві тисячі один від тринадцятого нуль сьомого дві тисячі першого року, номер чотирнадцять Р П дві тисячі першого року від шістнадцятого десятого дві тисячі першого року, номер чотири Р П дві тисячі другого від двадцятого нуль третього дві тисячі другого року, номер сім Р П дві тисячі другого року від двадцять сьомого нуль третього дві тисячі другого року, номер вісім Р П дві тисячі другого року від нуль сьомого нуль п'ятого дві тисячі другого року, номер десять Р П дві тисячі два від двадцять дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі другого року, номер дванадцять Р П дві тисячі другого року від вісімнадцятого нуль шостого дві тисячі другого року, номер п'ятнадцять Р П дві тисячі другого року від дев'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі другого року, номер шістнадцять Р П дві тисячі другого року від сімнадцятого десятого дві тисячі другого року, номер сімнадцять Р П дві тисячі другого року від сімнадцятого десятого дві тисячі другого року, номер два Р П дві тисячі третього року від двадцять восьмого нуль третього дві тисячі третього року, номер п'ять Р П дві тисячі третього року від нуль п'ятого нуль третього дві тисячі третього року, номер дванадцять Р П дві тисячі третього року від двадцять шостого нуль шостого дві тисячі третього року, номер шістнадцять Р П дві тисячі третього року від чотирнадцятого десятого дві тисячі третього року, номер дев'ятнадцять Р П дві тисячі третього року від десятого дванадцятого дві тисячі третього року, номер двадцять один Р П дві тисячі третього року від двадцять п'ятого дванадцятого дві тисячі третього року, номер двадцять два Р П дві тисячі третього року від двадцять п'ятого дванадцятого дві тисячі третього року, номер п'ять Р П дві тисячі четвертого року від нуль четвертого нуль третього дві тисячі четвертого року, номер одинадцять Р П дві тисячі четвертого року від дев'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі четвертого року, номер дев'ятнадцять Р П дві тисячі четвертого року від нуль першого дванадцятого дві тисячі четвертого року, номер шість Р П дві тисячі п'ятого року від нуль п'ятого десятого дві тисячі п'ятого року, номер дев'ять Р П дві тисячі п'ятого року від тринадцятого десятого дві тисячі п'ятого року, номер сім Р П дві тисячі сьомого року від нуль дев'ятого десятого дві тисячі сьомого року, номер одинадцять Р П дві тисячі сьомого року від одинадцятого дванадцятого дві тисячі сьомого року, номер дванадцять Р П дві тисячі сьомого року від одинадцятого десятого дві тисячі сьомого року, номер п'ять Р П дві тисячі восьмого року від нуль другого нуль четвертого дві тисячі восьмого року, номер шість Р П дві тисячі восьмого року від шістнадцятого нуль четвертого дві тисячі восьмого року, номер дванадцять Р П дві тисячі восьмого року від двадцять п'ятого нуль шостого дві тисячі восьмого року, номер шістнадцять Р П дві тисячі восьмого року від сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі восьмого року, номер двадцять три Р П дві тисячі восьмого року від п'ятнадцятого десятого дві тисячі восьмого року, номер двадцять шість Р П дві тисячі восьмого року від двадцять сьомого одинадцятого дві тисячі восьмого року, номер шість Р П дві тисячі дев'ятого від двадцять шостого нуль другого дві тисячі дев'ятого року, номер сім Р П дві тисячі дев'ятого року від, від шістнадцятого нуль четвертого дві тисячі дев'ятого року, номер вісім Р П дві тисячі дев'ятого року від двадцять восьмого нуль четвертого дві тисячі дев'ятого року, номер двадцять три Р П дві тисячі дев'ятого року від тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі дев'ятого року, номер сім Р П дві тисячі десятого року від одинадцятого нуль третього дві тисячі десятого року, номер вісім Р П дві тисячі десятого від одинадцятого нуль третього дві тисячі десятого року, номер десять Р П дві тисячі десятого року від нуль першого нуль четвертого дві тисячі десятого року, номер одинадцять Р П дві тисячі десятого року від нуль шостого нуль четвертого дві тисячі десятого року, номер дванадцять Р П дві тисячі одинадцятого року від двадцятого десятого дві тисячі одинадцятого року, номер шістнадцять Р П дві тисячі одинадцятого року від нуль восьмого дванадцятого дві тисячі одинадцятого року, номер дев'ятнадцять Р П дві тисячі одинадцятого року від чотирнадцятого дванадцятого дві тисячі одинадцятого року, номер два Р П дві тисячі дванадцятого року від двадцятого нуль першого дві тисячі дванадцятого року, номер три Р П дві тисячі дванадцятого року від двадцять п'ятого нуль першого дві тисячі дванадцятого року, номер дев'ять Р П дві тисячі дванадцятого року від дванадцятого нуль четвертого дві тисячі дванадцятого року, номер два Р П дві тисячі тринадцятого року від двадцять дев'ятого нуль третього дві тисячі тринадцятого року, номер чотири Р П дві тисячі тринадцятого року від дванадцятого нуль шостого дві тисячі тринадцятого року, номер п'ять Р П дві тисячі чотирнадцятого року від п'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року, номер один Р П дві тисячі шістнадцятого року від п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року. Верховна Рада України від імені українського народу, громадян України всіх національностей, виражаючи суверенну волю народу, спираючись на багатовікову історію українського державотворення і на основі здійсненого українською нацією усім українським народом права на самовизначення, дбаючи про забезпечення прав і свобод людини та гідних умов її життя, піклуючись про зміцнення громадянської злагоди на землі України, прагнучи розвивати і зміцнювати демократичну соціальну правову державу, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями, керуючись актом проголошення незалежності України від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, схваленим першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року всенародним голосуванням, приймає цю Конституцію основний закон України.